Записка. Найдорожче, що може сказати жінка в своєму житті, не слово «люблю», а слово «твоя». Бо «люблю» значить я є, і я тебе люблю, а твоя значить розчинилася в тобі повністю, як цукор в каві, і зробила тебе на смак солодким, солодющим і щасливим. Остання записка. Перестала бути сильною і перестала бути. Хоча зі ще однією весною хотіла впитися свіжим соком, збирала сили в кулак землі, неба, повітря й місяця. На терпінні затягнула ланцюг і прив'язала біля ліжка. Хай гавкає собі. Назар прийшов, коли я ще спала. Вже трохи дикий, але вже давно рідний. Дивився горіховими очима і пахнув хвоєю. Вперше вловила той запах. Перестала вміти говорити. Десь у світі живуть мільярди людей, мідій, цвіркунів, а ми стоїмо посередині, між альфою й омегою, і тримаємо всіх їх у пригорщах. З цього моменту більше не писатиму записок, бо казатиму все у вічі. Вже немає я і ти. Ми – генний модуль неба і землі, не люди, а істота з чотирма очима, двома сірими і двома карими, з двома серцями, одним розумом і однією душею, яка знає, у чому сенс життя. У вірі в щастя.